Дорогий український народе, дорогі співвітчизники, сьогодні день народження Тараса Шевченка. Я хочу сказати про нас. Ми великий, різний, непростий, щирий народ, який вміє сильно любити. Але часто і особливо переконливо любити не себе. Ми, українці, боремося за правду і найдужче один з одним. Ми, українці, титул цієї землі, великі самодержці, великі гетьмани і вправні шукачі себе в чужому слові і в чужому житті. Сказане ним істинно правдиве. Діла добрих обновляться, діла злих загинуть.